Доброго дня!
Доброго дня вам.
Вам подарунок від молодіжного парламенту, небайдужих кременчужан та підприємців міста.
О, спасибі. Спасибі, діти, спасибі, я рада. От, спасибі, дітки, що в нас така організація добра у місті, не забувають стареньких.
Молодіжний парламент Кременчука піклується про людей похилого віку нашого міста. Волонтери створюють різноманітні проєкти, серед яких є допомога Ба та Ді. Цією допомогою вони хочуть показати, що про пенсіонерів не забули. Сьогодні волонтери разом з працівниками територіального центру розвозили продуктові набори самотнім літнім людям.
Територіальні центри передають інформацію до молодіжного парламенту Кременчука, дають список одиноких пенсіонерів. Потім ми розміщуємо об'яву про те, що збираються продуктові набори. До нас долучаються небайдужі кременчужани, підприємці міста, приносять продукти, ми сортуємо і відвозимо продуктові набори.
Під час агресії зі сторони Росії такі проєкти є дуже важливі для пенсіонерів, за якими потрібен постійний догляд. Зворушені Ба та Ді зі сльозами на очах дякували волонтерам та небайдужим людям за надану допомогу у такі тяжкі часи. Надія Васильівна дуже раділа, коли дізналася про продуктовий набір.
Радость. <laughs> Честно говоря, радость. Потому что ведь война, всем жалко, конечно. То, конечно, мне в радость это. Если мы не будем заботиться о стариках, то ж тогда о них позаботиться. Я благодарна, благодарна сильно.
Словами неможливо описати всю радість, яка транслюється від літніх людей. Пані Ніна Іванівна дуже вдячна всім, хто не забуває про них та допомагають тим, хто цього потребує.
І радосно, і, і якось, і якось думаю, божечко, мовби ж усе в мене є от на сьогодні. Як же це так, що мене так, за що мене так цінує місцевий уряд наш Кременчук? За що мене так цінують, от, що мені так допомагають. Дуже треба, щоб люди були дружні і побільше один другому допомагали, чим зможеш.
Запрошуємо всіх небайдужих людей долучитися до цієї акції. Ви можете придбати власноруч продуктовий набір або створити своїми руками подарунок та принести його в офіс молодіжного парламенту Кременчука, який знаходиться по вулиці Шевченка, дев'ятнадцять дріб три, та допомогти літнім кременчужанам. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.